Вітаю вас, дорога церква. Слава нашому Господу Ісусу Христу. Слава Йому за те, що ми пережили ніч тривожну і, наскільки розумію, ще йде тривога, але ми зібрались для того, щоб прославити Ісуса Христа. І ви знаєте, ми сьогодні згадуємо церквою одне свято – свято Вознесіння. І якщо ми будемо уважні, читаючи Старий Заповіт, то ми можемо бачити, що Бог для єврейського народу приготував декілька свят. Іншими словами, якщо дивитися слово «свято», воно переводиться як призначений час. Бог призначив, якщо я не помиляюсь, це 7 було основних свят для того, щоб ізраїльський народ згадував, що Бог зробив в їхньому житті. І при згадуванні він міг прославити його, ізраїльський народ, подякувати йому, що Бог саме працює з ними. Так само і сьогодні ми, як церква, ми згадуємо свято Вознесіння. Адже в святі Вознесіння Бог також зробив велике чудо. В святі Вознесіння Бог також прославив Ісуса Христа. І багато чого іншого, про що ми сьогодні поговоримо, ми можемо згадувати, що ж відбулося і що сказав Ісус Христос своїм послідовникам в свято Воскресіння. І сьогодні ми будемо читати, це є історична подія, Дія святих апостолів з першої глави по 14 вірш. Але в мене буде уривок із 4 по 8 вірш. Це перша глава Дія святих апостолів. Інший брат, він поділиться далі думками, які Христос сказав, і мужі, які з'явилися. Тобто ми сьогодні будемо говорити, думати, прославляти Господа Ісуса Христа за те, що Він вознісся. І так читаємо Дії святих апостолів, перша глава, з 4 по 9 вірш. А зібравшись із ними, тобто з учнями, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав, що чули від мене. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. А вони, зійшовшись, питали його і говорили: чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеве? А він відказав: Та не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви учнями, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його спосеред їхніх очей. І ще почитаємо Матвія, 28 главу, з 16 по 20 вірш. 11 же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. А як вони його вгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Ми з вами прочитали історію Вознесіння нашого Господа Ісуса Христа. Апостол Лука пише цю книгу Теофілу для того, щоб переконати його, що це була правда, що Ісус Христос був серед них, і ось Він робив такі чуда. І перше, друзі, що вчить нас Вознесіння, це то, що Вознесіння, можна сказати, це тріумф Ісуса Христа. Це закінчення Його земного життя. Він, якщо ми читаємо Филип'ян, там говорить апостол Павло, що залишивши славу небес, він, прийнявши вигляд раба, став як рабом на землі. Він виконав повністю все те, що просив його Небесний Отець. Він приніс Євангелію, Він проповідував Євангелію, Він помер за гріхи всього світу, Він воскрес. І сьогодні серед учнів Він говорить їм, що я йду до слави свого Отця. Він повністю зробив то, що йому говорив його Небесний Отець. Повністю послухав, він повністю був тут на землі як Месія, показавши себе, що він є дійсно цим Господом і Спасителем, показавши, що він дійсно має владу на землі і на небі, як ми читаємо. Ми можемо це спитати в багатьох людей, які зустрічалися Ісусу Христу. Ми можемо це спитати біснуватого, який тримав в напрузі все село. Але коли Ісус з ним зустрівся, Він став спокійною, тихою людиною і нормально жив серед людей. Ми можемо це спитати прокаженого, якого Ісус зцілив, який став здоровий і почав жити нормальним життям. Ми можемо спитати це сліпого Вартимея, який був сліпий і став зрячим. І Вартимей скаже, що Ісус дійсно є Месією, Спаситель, і Він має цю владу як на небі, так і на землі. Ми можемо спитати кожного учня, який одного разу в лодці була сильна буря, і вони могли б загинути. Але Ісус втихомирив бурю, і учні скажуть, що це дійсно був владика на землі. Ми можемо спитати сьогодні кожного з вас, хто вірить в Ісуса як Господа і Спасителя. І кожен з вас скаже, що дійсно Ісус є Спасителем. Ми спитаємо кожного, хто ще не повірив Ісусу Христу. Ви бачите, що сьогодні є історична подія, що сьогодні є люди, які реально змінюються, коли зустрічаються з Ісусом Христом. Він їх змінює своєю владою, яку має на землі і на небі. Він сказав своїм учням, що дана мені всяка влада, що на небі і на землі. Тому перше, про що вчить нас Вознесіння, це то, що Ісус, Вознесіння – це є тріумфом Його життя земним. Він зробив все, що повелів йому Небесний Батько. І для учнів, можливо, це не дуже добрий час. Це час розлуки. Вони вже не побачать свого учителя, свого Господа. Але для Ісуса Христа це є благословенний день, тому що Він знову йде до слави свого Небесного Отця. Друге, що ми бачимо і повеління, це п'ятий вірш. Іван бо водою хрестив, ви ж будете охрещені Духом Святим через кілька тих днів. І друге, що вчить нас Вознесіння, це обітниці сили Духа Святого. Учні, якщо не помиляюсь, Іван колись говорив, що навіщо тобі йти від нас? А Христос говорить, що якби я не пішов, то не прийшов би Втішитель, який прийде після мене і нагадає вам про все те, що я вам говорив. Тому Ісусу потрібно було залишити цей світ. І ми будемо через 10 днів згадувати про пришествия Духа Святого на землю. Ісус покидає цю землю, але не покидає зв'язок із своїми учнями, своїми послідовниками. Через 10 днів прийде Втішитель. Прийде оця сила, яку ми сьогодні маємо, кожен, хто повірив в Ісуса Христа. Прийде Дух Святий, який Слово Боже говорить, що Він навчить нас правди. Одною із такою функцією Духа Святого – це нагадати, вчити про то, що говорив Ісус Христос. Прийде, ви отримаєте силу, якою будете йти і проповідувати Євангелія. Дух Святий, Він засвідчить про мене, це говорить Ісус Христос. В Матвія 28 главі ми читали, говорять, що це велике повеління Ісуса Христа, і в кінці там написано, що не залишу я вас, не забуду, я буду повсякденно з вами аж до кінця світу. Через Духа Святого Ісус сьогодні біля кожного з нас, Він в кожному з нас, Він нас підбадьорює, Він дає нам наснаги, можливо, вивчати про Нього, Він нас докоряє. Це все сталося через те, що Ісус Христос вознісся і сказав як обітницю своїм учням, що ви приймете силу. Ми маємо цю силу, дорогі брати і сестри. Якщо, можливо, десь хтось зараз в роздумах або в якомусь такому, що ми десь не відчуваємо цієї сили Духа Святого, то подякуйте сьогодні Ісусу Христу, подумайте про сьогоднішнє свято, про ту обітницю, яку Господь сказав, що ви отримаєте силу в Духі Святим, і нехай вас Бог підбадьорить цьому, щоб ви мали цю силу, про яку говорить сьогодні Ісус Христос. Третя думка, що нам дає Вознесіння, це надія для нас. Нижче інший брат буде читати, але це також до Вознесіння, що це є надія для нас. Ісус вознісся на небо. Він говорив учням, щоб я йду до свого Небесного Отця, щоб приготувати для нас місце. Це говорить про те, друзі, що кожний, хто вірує в Ісуса Христа, він має місце там на небесах. Це говорить про те, що Ісус чекає там віруючих людей. Це реальність, до якої ми покликані, друзі. Кожен, хто вірує в Ісуса Христа, він буде з Ним на небесах. Хто пронесе цю віру крізь своє життя. Це наша обітниця, це наша надія. Ісус Христос своїм Вознесінням показав, що Він йде приготовити для нас місце. Тому це хороша надія для радості сьогодні, в цей тривожний час. І остання думка – це то, що Вознесіння – це покликання до місії. 28 глава Матвія, ще раз прочитаємо.
Ісус говорить: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Восьмий вірш Діяння святих апостолів, перша глава. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії та аж до останнього краю землі». Ісус говорить: ідіть і навчіть. Навчіть, якщо дивитися, що це значить слово, це зробити учнями. Зробити учнями людей, які навколо нас, наших родичів, наших сусідів, аж написано до краю землі. Апостол Павло говорить дуже таку хорошу річ в Римлянам 1 глава, 14 вірш. Він говорить: «Я боржник перед всіма народами, як перед греками, так і перед варварами, як перед освіченими, так і недоосвіченими, неосвіченими». Боржник – це той, хто винен. Що винен апостол Павло оцим всім народам? Чи він у них щось взяв, що повинен віддати? Ні. Апостол Павло наскільки розумів, що для нього зробив Ісус Христос в його житті, що він говорить, що я боржник. Тобто я повинен, я винен Ісусу Христу для того, щоб сказати людям Євангелію, для того, щоб навчити людей всього того, що повелів робити Ісус Христос. І сьогодні це покликання, це поклик, це велике доручення звучить для кожного з нас, хто вірить. Ми є тими самими боржниками. Тому що якщо ми розуміємо, що зробив Ісус Христос для нас, що Він заплатив за нас своєю кров'ю на хресті, то ми повинні розуміти, що ті люди, які нас оточують, це наші родичі, сусіди, на роботі люди, ми винні їм. Винні, тому що вони не знають ще Євангелія, вони ще не знають Ісуса Христа. Тому апостол Павло говорить, що я боржник. І Ісус говорить оце велике Його повеління. Ідіть і навчіть, зробіть учнями, розкажіть Євангелію. І ви знаєте, ми коли то роздумували, чому я віруючий? Чому ви віруючі? От якщо тако подумати, тому що колись людина, не побоявшись, сказала вам Євангелію, навчила вас слова Ісуса Христа. Вона не соромилась, вона бачила в собі цю силу Духа Святого і сказала вам. Подумайте про цю людину, хто вам сказав про Ісуса Христа.
І хотілося б, щоб кожен з нас сьогодні, дорогі брати і сестри, мав оцю силу Духа Святого і дійсно розумів про те, що ми є боржниками перед Ісусом Христом. Щоб ми розуміли про те, що наша основна задача тут на землі – це йти і навчити людей Євангелія, це прославляти нашого Господа Ісуса Христа. Тому будемо зараз прославляти Бога в молитвах, в співі, в роздумах. Подумайте про те, що Вознесіння – це для нас підбадьорення того, що Ісус Христос в цій події дійсно показує своє чудо Вознесіння, що Він є Господом і Спасителем, що Він дає обітницю для нас Духа Святого, що Він буде завжди з нами, завжди з нами, повсякденно написано. Що Ісус Христос в Вознесінні, Він дає для нас надію, що Він йде приготує для нас місце, і ми будемо на небесах. І останнє, що Ісус Христос в своєму Вознесінні дає велике доручення для кожного, хто вірить в Нього, йти, не боятися, навчити людей Євангелія. Нехай Господь нас в цьому благословить, дасть роздуми про це, щоб ми не соромилися, а мали цю силу проповідувати Євангеліє. Амінь.